Самий суперечливий ЖК лівого берега Сонячна Рів'єра, один з останніх проєктів Укрбуду. До речі, по первинному проєкту тут повинна була бути ось така байда. 10 років тягнулося будівництво зі всякими скандалами. Основна загвоздка була в тому, що будують дуже близько до річки. Кому цікаво більш детально, загугліть. Ті, хто тут живуть, кажуть огонь. Ті, хто купили квартири в сусідній ЖК, кажуть, що жахливе місце і ґрунт пливе. Був тут багато разів, ніякого плавання не бачив, але точно знаю, що проблеми з паркінгом. Всього 39 паркомісць на 424 квартири. Повинен був бути підземний паркінг, але його затопило. Поруч гучна траса, колії метро. Влітку чутно крики і воплі з гідропарку. До найближчої інфраструктури треба пройтися полем, без освітлення, не дуже якісною дорогою. Тепер з плюсів: доволі гламурні будиночки, чудовий вид навіть на низьких поверхах, гарний хол, можна і зустріч якусь провести. Я би сказав так, непоганий ЖК зі своїми плюсами і мінусами, але трохи на відшибі. Тут продається і здається доволі багато квартир, тому кому цікаво, пишіть, будемо щось придумувати.